Прогнози, які давалися різними інституціями аналітичного світу, зокрема глобальний прогноз розвідки Сполучених Штатів, говорив, що зараз, дві тисячі двадцять п'ятий рік, будуть розвиватися процеси в Азії, і дійсно конфліктні, складні, але маємо результат зовсім інший, який навряд чи хтось міг спрогнозувати, що війна широкомасштабно розгорнеться в Європі. І причиною стала абсолютно недолуга, помилкова і злочинна позиція Росії, яка розв'язала цю війну проти України абсолютно без будь-яких підстав, тільки задля своїх інтересів. В результаті ми тепер маємо розвиток світу саме з фокусом уваги на європейському континенті, ну, звісно, Близький Схід і Азія. І зараз стоїть питання, наскільки реальним є розгортання регіонального конфлікту більш широкого в Європі. Те, що буде далі, і ми тільки входимо в полосу турбулентності, яка буде супроводжуватись в тому числі війнами, це очевидно. Тобто найближчі десять-п'ятнадцять років – це, на превеликий жаль, період воєн. Україні треба буде до цього готовими вже зараз, не тільки тому, що Росія веде проти нас тотальну війну, а тотальна війна викликає необхідність тотальної відповіді, не тільки на полі бою. Це війна стійкості, це війна стійкості державних інституцій, це стійкість суспільства, це енергетична стійкість, врешті-решт це можливість налагодити механізм взаємодії в умовах війни держави і бізнесу, який дозволяє розвивати країну. Тобто, насправді, ситуація досить нестандартна, нічого схожого не було раніше, і тому для України дуже важливо в цих умовах, надзвичайно важких, не втратити свою суб'єктність, а, а розвивати її міжнародну правову суб'єктність, але при тому бути достатньо сильною, щоб нам не нав'язували свою волю. Не зараз з боку Росії, вимагаючи капітуляцію на певних умовах, не в майбутньому. Україна в надзвичайно важких умовах, але війна – це не тільки загроза, але це і можливість. Саме в умовах найбільш конфліктних чи, скажімо, кризових ситуацій держави можуть максимально реформуватись і зробити висновки, зробити оптимальні моделі. Це якраз для нас можливість. І чому важливо зараз говорити про візію дві тисячі тридцятого року, очевидно, що, ну, по-перше, це дуже близько. І очевидно, що це є екстраполяція і на сьогоднішній день, як зробити ефективним нашу роботу. Це неможливо зробити без спільного бачення. Це не тільки держава, це не тільки бізнес окремо чи не громадянське суспільство. Це всі разом мають бачити цю візію і працювати в одному напрямі. Інакше, якщо ми в човні Україна будемо грести в різні боки, то цей човен просто затоне, це правда. Особливо, коли такі величезні цунамі навколо нас. Тому захід, який проводиться, на мій погляд, дуже важливий. І те, що він починається з глобальної оцінки глобальних процесів, це логічно. Не маючи відповіді на Стратегію розвитку світу і ризики, які є. Ну, просте питання, коли закінчиться війна для України, да? Просте з точки зору формулювання, абсолютно неможливо на нього відповісти на сьогодні. Це питання, яке хвилює тих, хто формує стратегію розвитку бізнесу, закупівлі товарів, формування ринку робочої сили. Тобто всі процеси взаємопов'язані, і нам треба виробити оптимальний план для країни з трьох частин. Перша – це виживання, друге – це перемога, і третє – відновлення, розвиток нової європейської країни, яка буде членом Європейського Союзу і НАТО, яка буде захищена парасолькою від нових загроз і яка буде розвивати нові правила європейського типу.